Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю всіх. Сьогодні четвер, 18 вересня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Нас тут уже майже 1,5 мільйони розумної аудиторії. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, втрати окупантів за учорашній день: мінус 930 в особовому складі, мінус 2 танки, мінус 33 артилерійські системи, мінус 1 реактивна система залпового вогню, ну і ще кілька мінусів. Ознайомтеся, інформація вже є у відкритому доступі. Підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку військовий експерт Михайло Жирохов. Пане Михайле, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з цікавої події, яку описали вчора і продемонстрували бійці 225-го окремого штурмового полку. Вони десь захопили склад боєприпасів російської окупаційної армії і там знайшли, зокрема, детонатори, які були виготовлені в Німеччині, увага, у 1939 чи 40-му році. Пам'ятаємо, що учорашній день – це якраз була <clears throat> дата, коли Радянський Союз приєднався до нацистської Німеччини і вторгся до Польщі. От це було 17 вересня 1939 року. Тоді Радянський Союз і нацистська Німеччина були союзниками, обмінювалися різними там плюшками. Ну і відповідно зараз уже на складі боєприпасів, десь на лінії бойового зіткнення, німецькі детонатори тих часів, там чітко видно свастику, і це не один детонатор, тобто там була ціла купа. А що нам про це говорить? І чи означає це, що росіяни, ну, чомусь вирішили вигрібати навіть якісь, ну, ледь не музейні експонати? Чи в них такого було накопичено так багато? Просто раніше з такими речами не стикалися. Як ви це бачите?
Ну, дуже важко щось коментувати, тому що це детонатор 75-міліметрового артилерійського снаряду. Цей калібр, він не використовується в російській армії, і яким чином він міг потрапити до складів, ну, питання відкрите, як на мене, тому що, ну, навіть використати його в якості там збросу з безпілотника або ще якось, ну, я думаю, дуже і дуже важко. Тим більше, що якщо, але такі є підривники, але вони просто лежали на складах, як, наприклад, лежала у нас на складах зброя часів Другої світової війни, на Донбасі, це в Соледарі, наприклад, були склади оцієї трофейної німецької зброї. Щось таке, може, подібне і попало до рук наших військових. По-іншому якось пояснити, ну, вкрай важко.
Добре, давайте тепер до поточних подій, які, ну, ближчі, ніж Друга світова війна, тому що, ну, справді, мене дуже подивувала ця інформація, хотів от якраз з вами її обговорити. Цікава історія відбулася 16 числа, 16 вересня, уражено антенну трасового радіолокаційного комплексу «Сопка-2». Це у Воронежській області, повідомляє про це видання «Астра». Ну і цікава історія, що росіяни пишуть, що це був якийсь керований дрон, але від лінії бойового зіткнення туди, ну, мінімум 170 кілометрів. Щось кероване на 170 кілометрів. Чи це росіяни просто намагаються, що називається, шуму напустити, чи як ви це бачите? Радіолокаційна станція, радіолокаційний комплекс – це загалом дуже, дуже важлива і дуже цікава ціль, але кероване щось на 170 кілометрів, як ви це бачите?
Ну, останні місяці масово з'являється інформація, що і росіяни, і ми використовують якісь невідомі дрони, які б'ють, ну, керовані, по-перше, а по-друге, вони б'ють на більшу відстань, ніж вважалося. Щодо росіян, це ланцети, а щодо наших, ну, звісно, що назвати конкретний тип, ну, просто поки що нереально, ну, я думаю, в цьому немає необхідності. Це досягається декількома такими способами, це можна зробити. Перш за все, це ретранслятори. Тобто, от весь зв'язок, відеозв'язок, управління, воно залежить від того, ну, якщо говорити дуже, дуже так просто, то залежить від кривизни землі і тільки дальність, яку може людина побачити. Ось від цього залежить дальність керування дроном. Якимось чином багато хто говорить, що це може бути дрони-ретранслятори окремі, які висять, або ретранслятори, які знаходяться на землі, які розгортаються, ну, доволі швидко і дозволяють оператору. Ну і звісно, що повинен бути додатковий паливний бак або додаткова батарея для того, щоб дрон міг летіти далі. Щодо самої Сопки-2 і інших радіолокаційних станцій, які зараз масово вражаються на території Російської Федерації, то я повинен сказати, що вони входять, ну принаймні ці, входять в систему ППО Москви. І це дуже схоже на те, що пробивається певний такий пробой в захисті ППО, куди, ну, з часом, це не сьогодні і не завтра, може бути направлена і доволі велика кількість безпілотника для того, щоб нанести певну шкоду саме об'єктам, які знаходяться в зоні прикриття ППО Москви.
Добре, ну і знову ж таки ще цікава новина. Сьогодні повідомлялося про від 10 до 15 вибухів на Волгоградському нафтопереробному заводі. Такі новини для нас стають уже доволі звичними, але це корисні новини. Щось туди летіло, і я так розумію, що наші дроноводи таки знаходять якісь лакуни, якісь простори, де це може пролетіти, тому що останніми днями багато дискусій про те, а скільки ж треба запускати для того, щоб хоч щось долетіло. Багато говорять про математику війни. От навіщо, умовно кажучи, я читав навіть таку тезу, навіщо запускати там дронів X, які можуть коштувати там по 100 тисяч доларів, якщо там з десятка долетить лише один. Інша сторона каже, ну опоненти кажуть, це все з української сторони мається на увазі, що якщо хоча б один з 10 долетів, але уразив об'єкт, ну той же нафтопереробний завод, який буде давати збитки в Росії на мільярд, то окей, мільйон на це витратити можна. Розмови про математику війни, про те, а що дорожче, ну, наприклад, збивати шахеди з гелікоптерів, чи збивати їх зенітними дронами, чи збивати їх іще якимись штуками. Тут хіба тільки про гроші, чи ще і про сукупні якісь речі? Як ви це бачите?
Ну, тут питання дуже таке слизьке. Я скажу так, що, наприклад, військові ніколи не рахують, скільки коштує та або інша ракета, той або інший засоб ураження. Тому що їх основний критерій ефективності – це виконання завдачі або ураження цілі. Все ці такі підрахунки – це цивільні журналісти, які там ось уражено на 50 мільйонів або на 100 мільйонів, або все інше. Це більше для того, для привернення уваги читача або тих, хто споживає контент. А військові виключно такими мірками міряють. І тут питання стоїть глобальне. Яким чином ставиться і які задачі ставиться. Росіяни, звісно, наприклад, вони з масштабуванням виробництва шахедів вони перейшли до ураження цілей навіть на прифронтових територіях. Про що все більше говорять, що Для чого запускати там ці безпілотники на там 1000, на 200, на 300 кілометрів, якщо можна вразити цілі, ну, умовно кажучи, в окупованій Донецькій області. Так, в цьому є певна така правильна думка, але потрібно розуміти, що, наприклад, окупована прифронтова територія, вона просто насичена системами ППО, і уразити, як це ми вражаємо кожної ночі майже оці НПЗ, так просто не вийде, тому що там навіть один-два безпілотника, вони мають шанс, що просто вони не долітять. Тому поставлена така задача ураження НПЗ, військові його виконують. Якими засобами, для чого знадобиться там 10, 20, 30 безпілотників, це абсолютно не є для військових проблемою. Так, для економіки це проблема, і там починають вираховувати, скільки це коштує, але це в умовах війни не так вже і важливо.
Добре, з цього тижня повідомили, що адміністрація Білого дому схвалила перший пакет допомоги Україні 500 мільйонів доларів, ну точніше поставки на 500 мільйонів доларів в рамках нового механізму під назвою «Список пріоритетних потреб України», англійською PURL. Експерти сказали, що треба буде дивитися, а що саме там буде, тому що інакше, ну просто цифрою, знову ж таки, це не математика. 500 мільйонів доларів – це може бути щось одне або щось інше, або комплекс усього різного. Президент Зеленський під час своєї прес-конференції сказав, що ці два пакети міститимуть ракети для систем протиповітряної оборони «Петріот» і ракети для «Хаймарсів». Про «Хаймарси» останнім часом менше чутно, але от як ви оцінюєте, ППО тут, звісно, немає питань. Ми мусимо мати захист проти, ну, наприклад, балістики, проти крилатих ракет. А «Хаймарси» – це те, що працює досі на лінії бойового зіткнення і показує себе нормально?
Ну, по-перше, ця програма, вона дуже важлива для України, тому що це програма про зброю, яка зараз знаходиться на складах американської армії. Тобто це не програма, коли вкладаються гроші в виробництво, яке буде там 27-й, 28-й, там 29-й рік. Це програма про те, що нам потрібно сьогодні і зараз. По-друге, так, зрозуміло, що хаймарси, вони не знищені, вони є, але використовуються тільки для ураження таких пріоритетних, скажімо, цілей, тому що з снарядів до них було і ракет фактично було дуже і дуже мало. Якщо, наприклад, зі складів американської армії прийдуть певні ракети, які зможуть вражати цілі там на 300 кілометрів, це взагалі буде топчик. І знову ж таки Трамп добився того, чого він хотів. Ця зброя закуповується на європейські кошти. Для Європи це теж плюс, тому що станом на зараз у європейців є кошти, а немає можливості купити зброю прямо зараз, тому що їх власне виробництво поки що знаходиться на найнижчому рівні, а Сполучені Штати, вони цю програму не запускали, дивились там, відпрацьовували певні елементи, там різні бюрократичні такі штуки, які і ось зараз те, що вона запустилася, я думаю, це дуже, дуже схвально, потрібно до цього віднестись і зрозуміти, що можливо по цій програмі дуже швидко ми можемо отримати доволі велику кількість озброєння, перш за все боєприпасів для ППО.
Ну, власне, про «Хаймарс» напередодні в одному з каналів під назвою «Бавовна» з'явилося відео з розвідувального безпілотника про те, як десь на Краматорському напрямку було велике скупчення мотоштурмовиків. Ну, видно багато якоїсь мототехніки. Вони намагаються ховатися у лісосмузі, але туди прилітає пара таких доволі потужних і пишуть, що це якраз робота «Хаймарсів». Тобто, по суті, я пам'ятаю, коли вони тільки з'явилися, це було таке, ну, супер-вундер красива штука, тому що і дальність, і точність, і влучність. Потім якийсь час не було інформації про їхню роботу, можливо, це пов'язано з секретністю. Зараз знову публікують, це означає, що, ну, принаймні, боєкомплект для таких цілей, коли велике скупчення, воно є. Тобто ця історія, навіть якщо, ну, тобто про деякі види озброєння, навіть якщо регулярно не розказують, це не означає, що їх немає. Такий висновок можна зробити.
Абсолютно точно, і зменшення кількості матеріалу, воно пов'язано не стільки з зменшенням використання певного зразка озброєння на фронті, а зі збільшенням, ну, скажімо так, уваги зі сторони контррозвідувальних органів саме на фронті, ну, тому що це знімають не цивільні, це знімають, перш за все, військові.
Ну і ще одна історія. Тут же ж постійний, ну, точніше, триває зараз оця заочна дискусія між різними фахівцями про те, а що ж, чи треба вкладатись в зенітні дрони для збиття шахедів, гераній, гербер і таке інше, чи це буде дуже дорого. Була навіть заява президента Зеленського про те, що, ну от, на один шахед треба витрачати, ну, часто витрачається по два зенітних дрони, і є критика, можливо, це не треба. Так от, цікаву історію описав Серж Марко, він же Олександр Карп'юк, що На початку, коли тільки тестувалися зенітні дрони для перехоплення оцих самих шахедів гераній, деякі відео були, але потім з'ясувалося, що росіяни їх теж переглянули, ну і навіть якось удосконалили тактику застосування, типу не так, щоб маневр на ухилення, але все одно якісь маневрові дії додали до своїх виробів, до цих же ж гераній. І тепер, відповідно, коли наші теж перелаштували тактику, то просто заборонили використовувати, публікувати ці відео просто для того, щоб не інформувати ворога про те, а як воно на фінальній стадії взагалі працює. Оця логіка, як ви її оцінюєте?
Ну, щодо використання зенітних дронів, мало хто говорить про одну таку важливу річ. Це те, що більшість об'єктів у нас, ну, принаймні при фронтовій зоні, вона прикрита засобами РЕБ. І тут постає питання або використовувати засоби РЕБ, або зенітні дрони. Ви ж розумієте, що коли працює РЕБ, воно глушить все. Воно не розбирається всі частоти, на яких працює там наші або не наші дрони. Тобто воно глушиться абсолютно всі сигнали, які попадають в зону дії. Тому використовувати РЕБ, а тим більше, наприклад, на фронті, де ну, насиченість засобами РЕБ, ми бачимо і машини, і стаціонарні, і ну, що завгодно, прикрита, максимально прикрита системами радіоелектронної у цієї боротьби. Тому, як на мене, використання оцих зенітних дронів, вона має ось зараз, принаймні поки не вирішена ця проблема, вона має доволі обмежену, обмежено можуть примінятися виключно в певних районах, де не робить оце потужне РЕБ. Ось там перехоплювати, ну, де це може бути? Це при фронтовій території між такими об'єктами, які прикриті ребами. Тобто оця ефективність, вона зменшена тим, що їх можна використовувати не всюди. А те, що техніка розвивається, і те, що росіяни підглядають за нами, ми підглядаємо за якимось тактичними маневрами або рішеннями росіян, це очевидно. Наприклад, от росіяни почали використовувати нашу тактику перехоплення дронів з Як-52. Тобто вони теж легкомоторну авіацію поставили в стрій і приблизно на таких же умовах, але очевидно, що вони надивились до нашого досвіду, де доволі успішно перехоплюються всі ці шахеди герані за допомогою легкомоторної авіації.
Ну і на фінал про місію НАТО «Східний вартовий». Нарешті в НАТО дали певні подробиці. Місія наразі не передбачає збиття російських дронів над українською територією. Операції плануються виключно в межах країн-членів НАТО. Це повідомляє Радіо Свобода. До місії приєдналися або планують приєднатися Франція, Німеччина, Чехія, Велика Британія, Данія, ну і ще там кілька різних країн. А атаку дронів на Польщу назвали безрозсудною і небезпечною, хоча і не кваліфікували, ну, не названі, да, чиновники НАТО, а це стандартна практика, коли чиновники НАТО спілкуються з пресою, то у них немає ані імені, ані прізвища, але чітко відомо, що це людина, яка має право говорити про позицію блоку НАТО. Так було завжди і так залишається. Так от, цей представник НАТО, не названий, не кваліфікував цю атаку як навмисну. І от що тепер нам розуміти? Я так бачу, що прикриття неба над Україною – це поки що такий міф-міф з залученням інших країн.
Ну, тут я повинен сказати, що дуже класно спрацювала російська пропаганда. Ми бачимо, яка направлена на західні країни, і ми бачимо заяви там Медведєва, як би ми до нього не відносились, заяви там інших фріків, які на Заході сприймаються дуже потужно, що будь-яке збиття на територію України західними літаками буде розцінюватись Росією як війна з НАТО. А це те, чого західні наші союзники або партнери, вони намагаються будь-яким чином про це навіть не думати. І ми знаємо, пам'ятаємо 22-й рік, прикрити небо над Україною та все. Це все, що перекидають, ну це така собі демонстрація можливостей або демонстрація таких, що НАТО ще живе. Тому що там перекидують, наприклад, там Чехія там перекидує 2 вертольоти, там хтось там перекидує там 3 літаки. Наскільки це ефективно, якщо ці пілоти і екіпажі не мають там і уявлення, з чим вони будуть стикатися в небі. Ну, як на мене, дуже, дуже сумнівна акція з точки зору військової, але дуже потужна з точки зору, що ми разом і НАТО ще жевріє.
Ясно. Дякую вам за розмову. Дякую за те, що підключились до ефіру. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був військовий експерт Михайло Жирохов. Шановні, ну і наприкінці цього блоку я маю для вас важливу інформацію. Отже, слухачі і глядачі Radio NV разом із фондом «Повернись живим» збирають 1 100 000 гривень на придбання 120-го міномету для Сил оборони України. Це потужна піхотна зброя, незамінна і ефективна річ в умілих руках наших захисників і захисниць. Саме таке Озброєння фонд «Повернись живим» уже передавав для підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тож просимо долучатися. Посилання на банку для збору ви знайдете в описі до кожного відео на YouTube-каналі Radio NV. Зараз зробимо коротку паузу, далі будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.